Що станеться з вашим організмом, якщо відмовитись від цукру на 21 день? Давайте зробимо такий челендж. Перше, ви помітите, що у вас зникне здуття і підвищене газоутворення. Цей взагалі симптом говорив про те, що у вас розрослися бактерії і грибки у кишківнику, і вони призвели до такої проблеми. Друге, ви помітите, що у вас збільшиться рівень енергії, тому що у вас вже не буде цукрових гойдалок, ваш настрій стане більш стабільним, знову ж таки, за рахунок того, що не буде цукрових гойдалок. Далі, ви помітите, що у вас буде менше стресу, тому що коли ви зловживаєте цукром, у вас постійно підвищується рівень кортизолу. Для організму реально це стрес. Далі, ви помітите, що стан вашої шкіри стане кращим. У вас може зникнути жирна шкіра, там жирне волосся або висип на шкірі, акне. Далі, ви помітите, що у вас покращиться робота мозку. Дивіться, патогенні бактерії, грибки, вони виробляють токсини, які пошкоджують нервову систему. І тому мозок не працює, мозок такий, як затуманеність мозку є такий симптом. І коли ви відмовляєтеся від цукру, реально концентрація буде краще, пам'ять буде краще, мислення буде краще і взагалі буде такий позитивний погляд на життя. Далі, ви помітите, що у вас передменструальний синдром стане менш вираженим, а може і взагалі зникне. І реально це добре, тому що дуже багато жінок страждають ПМС і думають, що це норма, а це наслідок там нездорового, незбалансованого харчування. Через 21 день ви помітите, що у вас змінилася харчова поведінка і, знаєте, звичка виробляється 21 день, і у вас вже через 21 день вже не буде так тягнути на солодке. Тому спробуйте, будь ласка, і також я раджу вам подивитися моє відео, яке я знімала не так давно, в стрічці можете подивитися, які я нутрицевтики, 3 нутрицевтики раджу для зниження тяги до солодкого.